Що стосується платформи Buki. Ну, це просто шахраї, я вже розповідав про це. Будуть ще відео, де під виглядом професіоналів, по-перше, вам пропонують незрозуміло кого. Але і це навіть не найстрашніше. Вони пропонують вам тих, хто багато разів заблокований за читерство. А ви скажете, та я у цьому нічого не розуміюсь. Вам байдуже, що найпопулярніші платформи, де ви теж граєте, Chess.com, блокували таких, як Білецький, неодноразово. Вони їх взагалі викреслили з сайту, бо це вже читери, рецидивісти, вже злочинці повернуті повністю на цих махінаціях. Але і там є і той дніпровський каскар, про якого я розповідав у відео, цей полюблювач російського усього. І той каскар, який розповідає, що він куплений КМС з рейтингом розрядника, що він призер чемпіонатів України, а також чемпіонатів Європи. Він продовжує там це писати. І Buki це покриває і це дозволяє робити. В принципі, я подивився сайт Buki, друзі, у тому, що у чому я компетентний, як міжнародний гросмейстер, як тренер, учні якого вигравали чемпіонати на 12 різних країн, ставали призерами та вигравали у чемпіонатах Європи та світу. Ось деякі грають хлопці зараз за національні збірні. Так ось, я час від часу дивлюсь, що там коїться, бо не вистачає ж на все часу. Ось люди просять, підписники, я подивився. І що я вам скажу? Жодного професіонального тренера, жодного професійного тренера, кого б можна було долучати до, неважливо, початківців або дітей, я там не знайшов. Або міні такі якісь шахрайчики, любителі, або просто любителі, які там пишуть про себе, що вони щось вміють, або такі вже повністю шахраї, про яких я сказав. Отож, не можна радити користуватися Buki. Я думаю, що там, можливо, така сама ситуація не лише з шахами. Але за те я не можу сказати впевнено. За шахи я кажу впевнено. Якщо ви або ваші друзі зараз там дивитесь щось на сайті Buki, вимагайте підтвердження цих документів. Бо Buki відповіло, ну ми не несемо відповідальності за те, що пишуть в анкетах. В мене є цей лист, і це буде окреме відео. Друзі, з вас обов'язково підтримка цього відео, підписка і поширюйте його, щоб менше ваших друзів попадалися у пастки таких шахраїв, як Buki.